Ну, всіх запрошую другого нуль сьомого о шістнадцятій годині. У нас е, Київський апеляційний суд, в цьому суді буде відбуватися е, чергове засідання, головуюча Горб, е, бокова Балацька. От вони знову не будуть бачити, що, що відбувається по цій справі. Знову не будуть бачити, що статті, які мені інкримінують, їх не існувало в природі. Балацька навіть, можливо, буде кричати і казати, що ми не розглядаємо, ми розглядаємо тільки ризики. Ну, знаєте, поки в нас є такі судді, як Балацька, Мартинов, Трубніков та інші, то ну, і, і поки в нашій країні відношення до військових гірше, ніж до, до солдатів армії окупанта, ну от ми і будемо так жити. І, ну, я думаю, що ви всі чудово розумієте, що, ну, навряд чи, навряд чи е, з таким підходом, з таким відношенням до нації, з таким відношенням до, в першу чергу, до військових, ну, є якісь шанси на якісь, які, які, якісь позитивні здвиги в цій війні. Приходьте на суд, буде цікаво.